Увага! Сині та білі вболівальники! Криза в київському «Динамо» набула чергового драматичного повороту. Команда знову спіткнулася в українська прем'єр-ліга, а за лаштунками тиск на Олександра Шовковського досяг вирішальної точки. Чи нарешті діятиме Ігор Суркіс? Залишайтеся зі мною до кінця, бо ситуація далеко не проста, і вже призначена дата можливої зміни керівництва. Минулої суботи, 22 листопада 2025 року, «Динамо» знову розчарувало. У 13-му турі чемпіонату України команда вирушила до Ковалівки та програла «Колосу» з рахунком 2-1 на стадіоні «Колос». Ще одна нестабільна гра, ще одне розчарування для вболівальників, які місяцями вимагали змін. А що тепер буде з Шовковським? За інформацією Татоваки, Рада директорів «Динамо» вже визначила сценарій: тренера не звільнять до зимової перерви, незалежно від зовнішнього клімату. Однак, і ось найважливіший момент, все може змінитися одразу після наступної вирішальної гри. 27 листопада «Динамо» зустрінеться з «Омонією» в Лізі конференцій, і якщо результат буде негативним, керівництво клубу обіцяє серйозно оцінити наступність Шовковського у його кар'єрі. Крім того, вже розглядаються зміни в тренерському штабі під час зимової перерви, якщо гра команди не буде переконливою. Іншими словами, у Шовковського ще одне останнє випробування. Поразка може означати кінець його перебування на посаді головного тренера. Вболівальники вже досить давно просять його відходу, але як довго він буде чинити опір? А тепер я хочу дізнатися від вас, чи варто «Динамо» залишити тренера, чи звільнити? Залиште свою думку в коментарях, обговорення буде цікавим. На цьому залишу. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бути в курсі всього, що відбувається з нашим «Динамо Київ». Обіймаю і до зустрічі в наступному відео.